Ольга Будугай. Пасмо волосся. Людмила Петрівна перевірила контрольну роботу з математики у своєму восьмому А і замислилася. Знову нова учениця Лариса Вергун написала найгірше. Її зарахували в клас із поглибленим вивченням точних наук, бо серед навчального року виявилося, що саме у восьмому А було найменше учнів. Але дівчина, яка у звичайній школі була твердою хорошисткою, не вміла так швидко розв'язувати задачі і рівняння, як деякі аси із восьмого А. То що ж робити? Наступного дня після математики у восьмому А була фізкультура. На перерві школу швидко облетіла звістка, що у дівочій роздягальні новенька Лариса вирвала чимале пасмо волосся з голови однокласниці Алли Слюсаренко. Ларису викликали до директора, але вона вперто нічого не хотіла пояснювати. Тим часом стурбована медсестра оглядала голову Алли, заспокоювала школярку. Аллі було соромно, що тепер на її голові є гола маленька латочка без розкішної гриви, якою вона завжди так пишалася. Проте боліло більше від люті за те, що ота тиха новенька несподівано помстилася їй, першій красуні класу. І за що? За справедливі Аллині слова? Від медсестри Людмила Петрівна поквапилася в кабінет директора. Але Лариси вже там не застала. Дівчина вибігла зі школи і кудись поділася. Схвильований директор не вперше мав справу із шкільними ен пе. Попросив класного керівника негайно розібратися в цій справі. Мобільні телефони Лариси і її мами німували. Проте швидко приїхала розкішною автівкою мама Аллочки. Обурено сварилася з директором, забрала Аллу додому. І я такої наруги над моєю донькою не подарую нікому. Удома Лариси і її мами не було. Бабуся нічого не знала про події в школі. Восени донька і онука переїхали назад у цю квартиру із сусіднього району міста. Після розлучення дочки і зятя онука стала якась замкнута. Ні мені, ні матері своїй Лариса не все розповідає і часто ходить сумна. Бабуся сама розхвилювалася, що в розпалі робочого дня онуку не може знайти її класний керівник. Вона порадила піти в спортивну школу, де Лариса кілька років поспіль займалася одним зі східних єдиноборств. Тренер Олексій Михайлович був здивований, що його вихованка Лариса Вергун могла наскільки втратити рівновагу. Лариса – розумна і серйозна учениця, цілеспрямована, добре виступає на змаганнях, і до такого стану її могли привести тільки якісь виняткові обставини.
А чи не знаєте ви її колишньої адреси? Так. Там тепер живе її батько з новою родиною. Ось, візьміть. Краще скажіть, де він працює. Гадаю, що дівчина не піде в дім до його нової дружини. Ларисин тато Микола Вергун працює водієм. Може бути і в рейсі. А ось у колишній школі Лариси навчається її улюблена подруга Марина Білецька. Дівчатка й на тренування приходять разом. Сьогодні у них занять немає. Людмила Петрівна вирішила негайно потрапити в колишню школу Лариси. Пояснила директорові, що трапилось, запитала, як знайти Марину Білецьку. Колишні Ларисини однокласники сказали, що зранку Марина на уроках була, а потім несподівано пішла зі школи і навіть книги свої не забрала з класу. Діти, а де ж може бути Марина зараз? Удома. Вона ж поруч зі школою мешкає. Марина відчинила двері і здивовано побачила і свого класного керівника Надію Іванівну, і ще якусь незнайому жінку, яка з порогу запитала: «Де Лариса?» «Тут. Але вона нікого не хоче бачити. У тій школі однокласники з неї глузували. Бачите, ганьбить вона їхній передовий клас, принижували. А дівчата взагалі там якісь дикі. От Ларунчик і не витримала. Наступного дня після уроків у восьмому А відбулися батьківські збори разом з учнями. Лариса Петрівна завершувала свій виступ такими словами. Вирване на голові волосся незабаром відросте, а поранена злими словами душа буде гоїтися усе життя. Не кожен може бути асом у точних науках, але прошу, залишайтеся завжди людьми. Через день у школі до Лариси підійшов однокласник Ярослав. А ти смілива дівчина, зуміла постояти за себе. А Луся розумна, але ж і хвастовита, і давно наривається на комплімент. Якщо хочеш, я допоможу тобі наздогнати алгебру, геометрію. А ти якось запросиш мене подивитись на твої спортивні змагання. Згода?